Всім доброго дня. Кворум для прийняття рішень проведення нашої комісії є. Давайте проголосуємо за порядок денний поіменно. Скліпіс, Жикол, Грицький, да.
Да. Да.
Рішення прийнято. Давайте проголосуємо за секретаря засідання. Людмила Жикол. Поіменно. Скліпіс.
Да. Не голосує.
Жикол ні. Я да.
Да.
Рішення прийнято. Так, на порядку денному у нас сьогодні 6 питань. Давайте перше питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у 2025 році. Доповідач Юлія Грицька. Добрий день.
Добрий день.
До вашої уваги проект рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у 2025 році. Зазначеним проектом пропонується затвердити перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, і визначити відділ з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури Ананьївської міської ради органом приватизації Ананьївської міської ради. В додатку в переліку у нас зазначена нежитлова будівля за адресою вулиця Незалежності, 40А, місто Ананьїв, Подільський район. Загальна площа об'єкта 210,5 квадратних метрів. Реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна 2442 79 74 51 202. Об'єкт розташований це за станцією переливання крові, була колись пральня. Це той зазначений об'єкт.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Всі. Да.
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 Рішення прийнято. Так. Далі. Друге питання про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна Ананьївської міської територіальної громади.
На адресу Ананьївської міської ради як балансоутримувача комунального майна за адресою вулиця Незалежності, 63, частини нежитлової будівлі першого поверху літера А, надійшло клопотання приватного малого підприємства «Сінтекс» щодо розгляду питання надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень. До клопотання були долучені всі необхідні документи, передбачені визначені законом, в тому числі проектно-кошторисна документація на зазначений об'єкт, експертний звіт позитивний щодо розгляду кошторисної частини проектної документації, звіт про оціночну ринкову вартість від 22.12.24, виконаний суб'єктом оціночної діяльності. Враховуючи С та керуючись законом України про оренду державного і комунального майна, а також порядком надання орендарю згоди орендодавця комунального майна Ананьївської міської територіальної громади на здійснення невід'ємних поліпшень, затверджене рішенням Ананьївської міської ради, враховуючи договір оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності на зазначений об'єкт, пропонується балансоутримувачу Ананьївській міській раді надати згоду приватному малому підприємству «Сінтекс» на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна, а саме частини нежитлової будівлі першого поверху, яка визначена літера А1, на загальну суму не більше 633 тисячі 877 гривень. Це визначено по проектно-кошторисній документації, зазначена сума.
Що це за об'єкт?
Об'єкт приміщення, музична школа, приміщення спортзалу.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування. За.
Жуков за.
Рішення прийнято. Дякую всім. Третє питання про затвердження звіту про виконання цільової програми з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської ради територіальної громади на 24 рік. Доповідач Надія Ткач. Доброго дня. Просимо.
До вашої уваги звіт про виконання цільової програми з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на 2024 рік. Програма з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на 2024 рік затвердження рішенням Ананьївської міської ради від 8 грудня 2023 року номер 990. Відповідальний виконавець програми відділ з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури Ананьївської міської ради. Значить, за звітний період були впроваджені заходи з енергозбереження по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу культури та туризму Ананьївської міської ради профінансовано 1 201 тисяча 388 тисяч. Відділу охорони здоров'я та соціальної політики Ананьївської міської ради 38 тисяч 989 гривень. Відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради 11 мільйонів 665 тисяч 352 гривни. Сектор бухгалтерського обліку та звітності апарату Ананьївської міської ради 570 тисяч 960 гривень. Відділу з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури Ананьївської міської ради 4 мільйони 606 тисяч 546 гривень. Відсоток виконання заходів у звітному періоді складає 90,6% від запланованих програмою обсягів фінансування на 2024 рік.
Є питання до відповідача?
М.
Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Сліпіс.
За.
Жикол за.
Рішення прийнято. Дякую вам. Так, четверте питання про звіт Ананьївського міського голови про діяльність виконавчих органів ради за 2024 рік. Юрія Сергійовича не будемо запрошувати.
Я можу.
Ми і так бачимо його роботу. Бачимо, що старається, допомагає.
Там звіт про виконавчих органів, там звіт про звіт це дивіться.
Ну, ми ж його не будемо запрошувати в будь-якому случае.
Це те саме, що ми чули, ми слухали звіти по соцеконом. Це по програмі соціально-економічного розвитку.
Угу. В нас це все є.
Є, да.
Хто хоче ознайомитись, можете ознайомитись.
Ви були присутні на всіх сесіях, голосували і приймали рішення разом. Це розвиток нашої громади. Це по кожному відділу, чим займався кожен відділ.
Громада у нас розвивається. Є питання, чи ставимо на голосування?
Угу. Ставлю.
Правильно.
Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Сліпіс.
За.
Жикол за.
Дякую, рішення прийнято. Так, п'яте питання. Про звіти постійної комісії Ананьївської міської ради. Ми теж не будемо запрошувати по цьому питанню голів комісії. Всі ходять на комісію, всі бачать роботу. То я вважаю, що потрібно поставити на голосування.
У нас все теж тут є, ми все бачимо.
Да.
Ось все проаналізовано.
Ми все, хто ходив на сесії, той все знає.
Да. І на комісії теж.
Ставимо на голосування.
Да. Грицький.
За.
Сліпіс.
За.
Жикол за.
Рішення прийнято. Так, шосте. Про звіти старост старостинських округів Ананьївської міської ради територіальних громад за 2024 рік. Те ж саме, не будемо приглашати старост. Роботу ми їх бачимо, звіти вони надавали на сесії, ми їх заслуховували, спілкуємося. Ставимо на голосування. Чи будуть питання?
Да. Грицький.
За.
Сліпіс.
За.
Жикол за.
Рішення прийнято. На цьому наша комісія закінчується. Всім дякую.